Колись давно на землі у нас жив великий кобзар Шевченко Тарас. Все життя він присвятив не своїй родині, а неньці, рідній Україні. Бо з давніх давен на українській землі люди найбільше любили волю та найменше мали її. То пани над нами владу мали, то орда пшеницю на ланах топтала. Ось росте Тарас та все книжки читає, то на ставі квіточок малює, та не розуміє одного він, чого в пана всього досталь, а він ще й лютує. А селянин у драній свиті ходить та працює в пана в житі. Він на нього накричить та ще й вдарить може. Де ж на світі ділась тая правда Божа? Розповів Тарасові дідусь його, що раніше в лісах гайдамаки оселялись, хоробрі вояки не боялись нічого, та за бідного та вбогого заступались. Сумно стало кобзареві за людські гіркі сльози, та згадав сестер рідненьких, що рано зів'яли, як ті квіти на морозі. Досить, думає хлопчина, тим панам коритись, треба правду здобувати та за неї битись. А за зброю слова взяв українські, рідні, щоб і люди зрозуміли, чого вони гідні.